Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Ви на каналі Буденний Хаосит. Давно в нас не було чогось достойно крутого. Зараз у нас е, оригінальна форджа, надав її підписник Богдан. Ось така у нас коробочка. Отримав він її буквально пару днів тому, вже відкрив, пощупав, надав на стіл мені. Тут у нас примарх е, первого легіону Lion El Jonson, наш лев. Ось така у нас коробочка. Відмічу, що моделі і від Forge World, які ми називаємо Forge, не є пластиковими. Я вам зараз покажу, чим вони відрізняються. Ну і е, ідуть вони поки ось в таких коробочках. Е, вони випускають буквально всіх примарків, але там е, ціни такі заоблачні, що я більше по пластику, ви самі розумієте. Так, що у нас тут є? Сама інструкція. Так, ось така у нас інструкція. Тут перераховані всі біци до нього. Так, є у нас навіть закачка у вигляді. Ми йому можемо поставити пиломеч або звичайний меч. Так, ножни для чого всього діла, два вида. Так, і пара шоломів. Ось так він у нас збирається. Так, мені подобаються саме дарки, але пластикові, мені здається, не гірше смоляного. І для чого, Богдане, ти взяв пластик смоляного, я не розумію, але це твоє рішення. Так, дивимося. Ось, все у нас всередині йде ось буквально в таких е, боксах, як це можна назвати, треях. Дивимося. Відмінністю від пластика є в тому, що це ось модель іде прямо на шматочку від форми, вони відливаються вручну з формочок. Тому це виробництво як штучне, їх під вас роблять під замовлення, але це мені не подобається, що через це дуже дорога ціна на них. Дивимося деталізацію. Ну, деталізація досить хороша, тільки знаючи, як воно збирається, так. Це в нас підножне, хоча... Ага, це все кріплення, бо форжа славиться тим, що в неї дуже багато буває косяків, які вам треба вручну доводити за допомогою різних шпакльовок, грінстафу. І цим мені моделі від них взагалі не подобаються. В мене буквально два претора ніяк не можуть зібратися від них. Ну, дивлюся, це якість має, тут нічого зачищати не треба. Тобто це той випадок, коли щось у нас є хороше. Так, ідемо далі. Так, його підставка, все ось у нас так пронумеровано, детальки по формочкам. Його підставка, на котрій у нас валяється, як я зрозумів, шолом від Повелителя ночі.
До речі, про них вже вийшла гарна книга «Ловець душ», буду брати. Так, це в нас відскочило від підтримки. Тут навіть деталізація, як би вам це показати, швів є і символіка дарків. Непоганий плащ, нічого зачищати не треба. Це мене дуже дивує, знаючи, яка форжа до мене попадала. Так, це в нас елемент підставки. Ланцюги, черепки. Так. Сама база у нас є ось, дивіться, у нас є підставка для гри, тобто маленька, і є в нас її сценічна база, якщо не помиляюсь, це сто міліметрів або дев'яносто, не пам'ятаю точно. Ось, вся в нас база прикрашена просто трупами Найтлордів, тому що Леон, перший легіон саме воював в Єресі з Повелителями Ночі. Такий у нас восьмий легіон, досить навіть, я вам скажу, не дивлячись на те, що вони тут просто так охапкою валяються, вони досить непогано деталізовані. Так. Підемо далі. Так, сама база. Я не знаю, це, скоріш за все, мені Богдан бонусом поклав такий меч, тому що я сумніваюся, що це від Forge World. Дивимося, база. Тут у нас не вказано, яка це базюка. Маю здогадку, що це дев'яносто міліметрів або вісімдесят, тому що мої рицарі на більших. Так, і ще одне. Так, це вже в нас, як я зрозумів, ага. А це в нас пояснення, що робити, якщо, ну, в принципі, як збирати форжу. Це саме гайд, вона славиться своєю важкістю зборки, потрібно дуже багато інструментів, матеріалів. Пластиковий клей не підійде, потрібен тільки суперклей. Вам знадобиться ще Green Stuff, десь тут бачив. Ось Green Stuff ви будете замазувати шви, все криве. Вам прямо в інструкції написано, що за допомогою гарячої води ви можете вирівняти незначні викривлення деталей. Але я бачив стволи буквою S особисто від форжі. Тут також є у нас ось таке, коли він виготовлений, четвертого квітня двадцять другого року. Тобто тут ще навіть дата виробництва є і, як я зрозумів, це штампик того, хто цей набор перевіряв. Так як форджу перевіряють вручну. Якщо вам прийдуть бракові деталі, щось занадто криве, диряве, погана бракова деталь, ви можете прямо звернутися до Forge World, показати цю інструкцію, саме з неї фотографію вашого бітца, тобто де зламаної деталі, та ось цю інформацію, саме ось цю дату, і вони вам відправлять по пошті ту саму деталь, тільки вже якісну. Тобто вони турбуються про вас, і вони Forge World відправляють вам деталі, саме якщо щось піде не так бракове або щось, вони вам перевідправлять деякі деталі, які потрібні.
Ну і відмічу ось, тут нам прямо показують, якщо у вас ось таке щось криве, просто сувайте його в кип'яток, в гарячу воду і вирівнюйте. А, я намагався на своєму екзодусі ствол вирівняти раза три, в мене нічого не вийшло. Так, далі. А, залишилися у нас ось два такі коробочка маленьких. Так. Як би ми це, воно навіть не вскрите, тобто ми їх зараз вперше вскриємо. Так, беремо для зручності ножички. Так, я це все вам за кадром відкрию. Воно ще навіть в заводському скотчі ніхто це не чіпав. Дивимось. Так, що це в нас? Це в нас, як я зрозумів, елементи його бекпаку і плаща. Так, це буде його плащик. Що нам тут каже ще інформація? дві тисячі двадцятого року сама формочка, моделька виготовлена в двадцять другому. Тобто формочка не найсвіжіша. Так, від свіжості форми залежить ще дуже якість. Так, це в нас уже розбиті шоломи Повелителей ночі. Його такий кинджал в ножнах. Так, його сама голова. Ну, відмічу, обличчя в нього, ну, дуже красиве, як би вам це ось. Лице в нього дійсно красиве, ще з довгим цим волоссям. Він тут ще молодий, без цих вусів, як нова модель пластикова. Ну, непогано. Так, це нам поставили для захисту, щоб воно нічого не поламалось. Дивимось. Декор. Це у нас, як я зрозумів, якась тряпочка для нього. Волкідний пістолет або ні, це плазма. Це плазма, яка валяється на базі. Так. Штучки для його бекпаку та шматок ноги. Не впевнений, що це його, це скоріш за Найт... від Найтлорда, бо маленька. Так, мечі дивимося. В двох руках він тримає меч. Ви можете вже побачити, що меч тут кривий, цим славиться форжа. Не факт, що після того, як ви це все в гарячу воду сунете, це вирівняється. Так, це у нас один варіант. І є в нас варіант е, пиломеча. Пиломеч у нас, е, його, як вам сказати, дивлюсь на нього, ну, надіюсь, камера вам передасть. Е, якщо взяти їх оба, то пиломеч буде ще кривіше. Так, і є в нас така людина, як канал Варбанде. Варбанда, вибач, не знаю, як тебе звати. Було цікаво, якщо б ти зробив відео саме, як ти працюєш зі смолою і збираєш її, бо в мене досвіду з нею дуже мало. Знаючи, що на цьому каналі було багато техніки, хотілося б так побачити від нього саме зборки його танків смоляних, бо це я не уявляю, як це просто зробити все. Так, це у нас теж від Повелителей ночі, все у нас таке покоцане, порубане. Лев постарався. Так.
Це в нас вже будуть ножни. Ну, тут ви самі бачите, воно кривеньке. Форма уж так, теж двадцятого року. І вже бійці від нього. Так. Е- плечі і шолом. Відмічу, шолом з крилами не кривий. Шолом дуже гарний, мені він подобається. Це прям ті олдскульні саме шоломи єресеві. Красиві. Так, ідемо далі. Ще трошечки бійців. Так. Це в нас е, різні гранатки на пояс. Так, що у нас тут є? тринадцятий ливничок. Так. Непогано. До речі, відмічу. Надіюсь, камера вам передасть. Тут дуже гарна деталізація. Це відмінність смоли від пластику, що з неї можна вижати набагато більшу деталізацію. Так. Це сам його бекпак. Такий з чотирма соплами, цікавий. Так, облой є. Хто жаліється на кракена, на щось таке, подивіться, тут також є багато облою. На оригінальну форджу я робив обзор дуже-дуже давно. Це було щось для Некромунди. Не згадаю щось, але воно є в мене на каналі. Так, ось бекпак для Повелителя Ночі. Звичайно, нічим не відрізняється. Так. Ще один у нас Повелитель Ночі, якому не пощастило зустрітися з Леоном. Наробив він в ньому багато дірок, або хтось із його синів. Дивимося далі. Так, тут у нас щось відпало. Так, знов бекпак, знов без символіки. На цей раз він у нас такий ось без сопла. Так, дивимося далі. Це в нас уже тряпочки для нього. Так, непогано. Відмічу, гарно деталізовано, і я не бачу саме пузирів тут, які часто бувають на моделях зі смоли. Так, дивимось, ось його круті плечі. Ось таке в нас плече з левом, левом Калібану. Та із символікою дарків. Дуже гарно, мені подобається. Так, і останнім у нас буде теж бійці до Повелителей Ночі. Стандартна класика прикраси у вигляді зідраної шкіри і всього такого. Волкідний пістолет, пиломеч. Так, і це було все. Так що в нас сьогодні був на обзорі примарх Lion El Jonson. Дякую Богдану. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите вподобайку, підпишетесь на мій канал. В посиланні до відео, саме в описі я залишу посилання на інші класні телеграм-канали по, і ютуб канали по Вархаммеру. Також, якщо ви би хотіли обзор на пластикового Леона Ель Джонсона, щоб порівняти, то, будь ласка, пишіть в коментарі, я можу це зробити. Дякую вам за перегляд, бережіть себе.